Якщо Assassin's Creed чи Far Cry дійсно колись вийдуть, це буде справжнє диво. Ubisoft вкотре стріляє собі в коліно, і замість розв'язання своїх проблем вони впевнено крокують до нових, але все по порядку. Знаєте, яка головна проблема Skull and Bones? Про неї ніхто не знає. Невдалий старт, не те, щоб у них були вдалі старти хоч колись, і хоч гра почала отримувати контент, гравців стає дедалі менше. Ubisoft обіцяє підтримку ще рік, а потім вони кажуть, що там буде видно. А XDefiant, правильно, теж закривають. Це ж могла бути та сама гра, яка хоч би трохи підняла їх репутацію. Халявний шутер, непогані персонажі, кросовер з усіма іграми, але ні, вони вирішили все зруйнувати. А навіть Star Wars Outlaws не без підводних каменів. Як думаєте, що робили Ubisoft з блогерами? Правильно, вони запрошували їх до себе, оплачували переліти, проживання, водили по різних місцях, дельфіни, Діснейленд, дегустація вина, а потім давали трохи пограти і чекали на чесні відгуки. Не сподобалась гра? Блокування каналу. Ubisoft дійсно вважає, що після того, як вони дали тобі попити вина, їх гра має бути крутою. А скандал з Assassin's Creed Shadows, де вони неправильно написали на колекційному виданні текст? Ні, про це ми поговоримо вже пізніше. Здавалося, після всіх цих моментів настав час сісти, подумати і зрозуміти, а де ж проблема? Але ні, Ubisoft випускає Captain Laserhawk The Game. Події гри розгортаються у світі Far Cry три Blood Dragon, але не поспішайте радіти, фанати Blood Dragon. І тут Ubisoft дотримується своєї традиції бити по тому, що ще не було побито. Пригадуєте їхню спробу з N F T у дві тисячі двадцять другому році? Я теж ні. А як щодо маркетплейсу в Tom Clansy Breakpoint для торгівлі зброєю і бронею? Ви взагалі пам'ятаєте Breakpoint? Схоже, навіть Ubisoft не пам'ятає. І тепер, саме зараз, коли борг компанії перевищує півтора мільярди доларів, вони вирішують: гей, а чому б не зробити блокчейн-гру з виглядом дві тисячі третього року, мінімум реклами і ціною в двадцять п'ять доларів? І ні, купити цю гру просто так не можна. Спершу потрібно купити N F T пропуск у цей неймовірний всесвіт, де середня ціна вже зараз п'ятнадцять доларів. До речі, закину сюди цей маркетплейс, цікаво буде подивитися, що з ним буде через рік. Зараз же про гру майже ніхто не згадує. Воно й не дивно, Ubisoft знову не хочуть піарити свою гру, та й в соцмережах про неї майже ніхто не згадує. Captain Laserhawk The Game – це топ-даун мультиплеєрний шутер, дія якого відбувається у всесвіті Far Cry три Blood Dragon. Гра вимагає підключення криптовалютного гаманця та придбання одного з персонажів у вигляді N F T. Реймана, улюбленого героя Ubisoft, тут використовують як ведучого для матчів смерті. Боже, як же пафосно воно звучить. Гра отримала переважно негативні відгуки. Видання Time Extension описало її як болісно примітивну та висловило жаль з приводу використання Реймана для просування гри. Журналіст Polygon Стівен Тотіло зазначив, що після трьох матчів він опинився на десятому місці у світовому рейтингу, що свідчить про вкрай низьку популярність гри. На момент публікації лише дев'яносто чотири гравці спробували гру, а тому й не дивно, що в соцмережах про неї майже ніхто не знає. Цікаво, що гра пов'язана з анімаційним серіалом Captain Laserhawk Blood Dragon Remix, який вийшов на Netflix. Серіал розповідає про суперсолдата Дольфа Лазерхока, який бореться за виживання у технократичному суспільстві, де панують пропаганда та корупція. Вони просто взяли як мінімум три плюс-мінус популярних світи – Rayman, Blood Dragon і Laserhawk, закинули це в пакет від Сільпо і кинули. А тому, якщо Assassin's Creed чи Far Cry дійсно вийдуть, то це буде справжнє диво.